Добрий ранок, шановні друзі. Всіх зі святами. Триває у нас війна, воно шльопки вдарили по Харкову, загинула дитина. Війна триває. Але я трошки не про це. Ну, нарешті хтось президента надоумив, чи я не знаю, що там сталося, але призначають Офіс президенту, ну, дійсно патріота, дійсно людину з аналітичним розумом, ну, Кирило Буданова. Ну, він же ж не просто так погодився, значить, йому дадуть якийсь карт-бланш і буде якісь зміни у житті країни. Ну, вони вже почались в Державній прикордонній службі, я думаю, що в МВС, ДБР, та є чим займатися. І взагалі є чим займатися. Війна. Зараз буде дуже така серйозна, мені здається, там злив компроматів. Там, ну, на того ж Кирилу Буданова, на людей, яких будуть призначати. Ну, це <laughs> така собі історія. Людям, коли будуть бачити це все, треба задавати собі питання, а чому цей компромат зараз? Чому він раніше там не почав, його не оприлюднювали? Тому реагувати треба так, критично. І підходити до цього виважено і спокійно. Звичайно, Офіс президенту – це така структура, яка там Конституції, там у неї нема таких повноважень, ну і таке інше. Але, ну, тут треба нагадати, що Конституція, ну, приймалась, коли війна взагалі, ну, <laughs> не передбачалась від слова зовсім, тим більше з русаками. Ну і по-друге, що, ну, її приймали в 96-му році, а незалежність України була в 91-му році. Ну, тобто 5 років без Конституції. І багатьма статтями, ну, ми самі себе загнали, ну, таку патову ситуацію, коли, ну, наприклад, там не можна під час війни зміни до Конституції. Хоча їх би треба було робити, ну, для того, щоб ми більш ефективно могли боротися з агресією російською. Тому, звичайно, це основний закон, але, ну, Офіс президенту, він також має вплив на всі органи і структури, тому що, ну, а хто може? Ну, Верховна Рада, ну, ви ж самі бачите, що там, ну, взагалі. Кабмін, ну, так, можна там міняти людей, але, здається, Офіс президенту, і якщо там правильну людину призначили, а зараз, здається, нарешті це правильна людина, то зміни будуть на краще. Тому тримаємось, допомагаємо Збройним силам, людям, яким це потрібно. Дякую за увагу.